Вітання вам, рада, що новий лютневий тиждень ви зустрічаєте з нашою програмою ем сі Тиса. Маю багато чого вам розказати і показати цікавого, тому протягом наступних двадцять хвилин хочу, аби ви належали тільки мені. Забудьте про усі справи, обіцяю, ви не пошкодуєте. Палачинти на будь-який смак. Поезія – це музика душі. Новий сезон ка ве ен. Старі нові вініли. І почну з найсвіжіших, я навіть сказала б, найгарячіших новин. Вчора я відвідала фестиваль «Ужгородська палачинта», який вже давно є одним з найочікуваніших для містян. За час фестивалю мені вдалося скуштувати млинці з сиром, закарпатським лекварем, шоколадом і просто добрі палачинти з начинням добра. Що я маю на увазі, ви дізнаєтесь з сюжету. Фестиваль «Ужгородська палачинта» – це хороший привід поєднати все, чого тільки душа бажає. Це розваги, концертна програма, звісно, смачні страви і зустріч з веселими людьми, які вміють отримувати задоволення від життя. Цьогоріч в асортименті ймовірних начинок до млинців мені вдалося нарахувати понад двадцять різновидів. Що тільки не вигадували кухарі, аби саме їх польова міні-кухня користувалася популярністю. Це і фірмові секрети приготування, і вишуканість подачі палачинт, і навіть екологічність усіх продуктів. Деякі учасники фестивалю намагалися передати ще й соціальний меседж під лозунгом «Добрі палачинти добрим людям заради добра». Суть акції полягала в тому, що всі кошти з продажу будуть відправлені на лікування маленького ужгородця Роберта Пуйка. Вже за годину свято набуло немалих обертів. Кожен представник сильної і не дуже статі міг позмагатися за цінні призи в давній слов'янській забаві, суть якої дістатися до вершини стовпа. Проте виходило не у всіх. Комусь не вдалося підкорити жодного метра, а хтось з легкістю підкорював вершину декілька разів. Проте були й ті, котрим важливіші були не призи, а ефектне і навіть дещо еротичне кружляння довкола стовба.
Я довго намагалася бути тільки глядачем усіх конкурсів, проте на прохання публіки, а отже наших глядачів, мені довелося випробувати свої сили в жіночому армреслінгу. Жага до перемоги була настільки сильною, що вже за декілька секунд вона опинилася в моїх руках у вигляді прального порошка.
Один, два, три.
Та-та-та-та-та. О, кума куму раз і все.
Кума куму, раз і все.
Так, чекайте. Опа. Давай. Раз, раз, два, три. Поехали. Оп, оп. Ну да, да, согласен. Оп, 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 оп. Давай, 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 давай. Все, дві дівчинки заслужують на приз.
Яка рівна боротьба.
Окрім конкурсів, палачинт та гарячого глінтвейну, глядачі фестивалю могли покататися на ковзанці і відчути себе справжнім олімпійським чемпіоном з фігурного катання. Поки всі веселилися і насолоджувалися святом, єдиним незадоволеним персонажем була Солом'яна Мара, адже вона добре розуміла, що наприкінці фестивалю вона відчує на собі, що таке бути Жанною Дарк. Вже традиційно на знак прощання з зимою прийнято спалювати солом'яну Мару. Таким чином закарпатці вірять, що з вогнем зникає і все погане. Минулого тижня ми побували на творчому вечорі, організованому молодіжною організацією «Фрі». Якщо ви ніколи не чули, як репер відкриває душу у ліриці, а тендітна дівчина своїм голосом доводить всіх до точки кипіння, повірте, ви багато чого втратили. А особисто я тільки вкотре переконалася, що в Ужгороді молодь цінує творчість і талант в людях. Мистецтво Мельпомени завжди вимагає талановитих авторів і глядачів, які б могли оцінити їх творчість. Тому організатори молодіжної організації «Фрі» вирішили зібрати і тих, і інших в одній залі і дати можливість кожному відкрити потаємні куточки своєї душі.
Зростає дитина у твоїм дворі і тане у реченні слово.
Охочих збагатитися духовно було дуже багато.
Щодня ти бажаєш, щоб мрії збулись, але з цим не робиш нічого.
Навіть власник маленького затишного кафе, в якому відбувався творчий вечір, зізнався, що в його закладі ще жодного разу не була така кількість людей, зацікавлених в поезії. Зізнаюся, неочікуваним для мене були вірші репера Ромчі Джангла з доволі серйозним баченням на поезію.
Словами можна навіть мовчання купити. І це не той випадок, коли нема фільтру, бо словниковий запас мінімальний. Я не стерилізую правду і не штампую штампи. Все діло в якості словосполучень на одне речення. Краще так, ніж жертва жанру. У кожного бачення творчості різне. У кожного різне саме різне і його варіанти. Головне вчасно побачити у картинці, яку складають слова, семіотику, а потім самому робити висновки висновків. І не вірте, що ніколи не пізно, бо людям властиво помирати. Дякую.
Поетеса Ірина Левіна продемонструвала жіночу лірику, близьку кожній дівчині.
Як твоє життя докорінно зміниться, щось обов'язково відбудеться, буде якийсь знак. Можливо, зубна паста занадто сильно спіниться, або замість ніг хтось несподівано скаже так. А може, ти просто відчуєш щось незвичайне, і тебе потім довго мучитиме ця довбана інтуїція. А може, тобі піділлють забагато коньяка до чаю, і вранці ти прокинешся здивовано у відділку міліції. А може, ти закохаєшся до нестями в якусь норвежку. От мені би таке ніколи в житті не наснилося. Моя краща подруга загубила золоту сережку за місяць до того, як моє життя докорінно змінилося.
Атмосферу філософського настрою довершив гурт «Точка кипіння», чиї музика і слова накріпко вкарбовуються в душу і спонукають до роздумів. А це, згодьтеся, і є головне завдання музикантів.
Я ходил вчера по черной траве. Я ходил вчера по красной росе. Я ходил опять и опять не впопад. Хотел удержать рассвет, но проспал закат. Из других миров приходят корабли, а нас уже здесь нет. Мы просто не смогли сберечь волшебный свет. Улыбки детворы рубили топоры, плоть матери земли. На том конце иглы, чернеющей золы. Мы просто не смогли, мы просто не смогли.
Якщо ви розчаровані в сучасному поп-культурному суспільстві, тоді вам просто не пощастило з компанією. Ходіть на творчі вечори, і ви зрозумієте, що довкола вас багато талановитої молоді. Наступна інформація зацікавить усіх любителів ка ве ен і особливо Закарпатської ліги. З двадцять шостого лютого стартує другий тур ігор. Протягом чотирьох днів на одній сцені ви побачите двадцять сім команд з різних міст, областей і, звісно, вузів. Що цікавого готують організатори, ви почуєте у наступному відео. А також на вас чекає знайомство з трьома командами, які візьмуть участь у іграх ка ве ен.
Цього року рекорд по командам. Зареєструвалося двадцять вісім команд до участі у взагалі всьому чемпіонаті. У першому турі з об'єктивних причин три команди не взяли участь, тепер у нас двадцять п'ять їх є. Плюс у нас є запрошені команди із інших областей. Ліга не стоїть на місці, вона оновлюється. Тепер якраз оцей рік іде, де, де зміна поколінь, причому в ус-, в усіх ланках, як то кажуть. І, е, я, е, я оцінюю, оскільки я вже сама побувала в Затоці, я подивилася на рівень команд, які приїжджають з інших областей. На жаль, я не мала змоги побачити інші ліги десь там в інших областях, але так і за словами старших колег, і за тим, що я побачила в Затоці, я можу сказати з упевненістю, що наші команди на високому рівні і е, общепризнано, що наша Закарпатська ліга, вона є однією з найкращих в Україні.
Хлопці, що у вас за команда, як називається?
Називається «Зборна причуд Фрейда».
Да, не перепутайте, пожалуйста.
Як, до речі, гумор Фрейда буде в ваших жартах?
Конечно, с самого начала. То есть мы не шутим про это, мы подразумеваем.
Ми стараємося знаходити якісь нестандартні ходи, шукати якісь не, е, не знаю, якісь, може, персонажі, які в житті би ніколи не зустрілись. От нам цікаво, наприклад, подивитися на таке.
Ви просто така танцювальна команда, там хі-хі-ха-ха, чи у вас є таке, що образи в когось?
Да, да. Хи-ха-ха. <laughs> Да, есть образы, конечно. Мы стараемся быть крутыми парнями. У нас не очень выходит, конечно.
Ну, ми стараємося.
У меня выходит, да? Спасибо.
Чи дасть вам ця перемога щось там, не знаю, поїздку в Бердичів і там показувати?
За варениками. Е, в принципі, дасть, я думаю. По-перше, самоствердження. Ось так от, скільки ми вже років там, парочка вже пройшла, і от хочеться чогось вже нарешті спробувати потримати кубок в руках.
Команда ФІФА, молода ФІФА.
Фіфа. Так.
А! Ну, у вас одна ФІФА, в команді ФІФА одна.
Фіфа це. Бо, да, у нас дуже хороша фіфа. Ви знаєте, її ще поки в команді нема, але вона буде. А, є її дух надії, дух який. Да, дух надії. Тебе звати Надія?
Ні, на жаль.
Ну, значить, є а, дух Тіни.
Справді мрія кожного кавенчика, найпрекрасніше сонце. Я стою біля Маслякова, і він знає моє ім'я.
Так.
Ні, ну поки він біля нас стоїть, не ми біля нього, а він біля нас стоїть.
І він знає нашу команду, назву нашої команди. Правильно. Правильно, Правильно, так.
Не фіфа, а фіфа.
Та ну пожартуйте, який у вас е, арсенал жартів? До прикладу.
Давай, малий, кажи свою корону. Дуже, а, кажи сам. Він, оце він
Він
Кажи, кажи
її написав.
сором'язливий.
сам. Да, то взагалі багато шуток, наприклад, жена рибака носить сільотку під шубою. Це багато.
КВН, може, це гра, яку, в яку можна просто гратися, чи її треба на професійний рівень виходити, чи просто там в школі хтось захоплювався і продовжив це робити.
А, нею потрібно гратися так, щоб подобалося глядачу.
Ми ж, ми ж е, КВНщики зроблені для того, щоб нести радість людям.
Беремо також участь у Волинській лізі К В Н та недавно подали заявку на Подільську лігу, так що, тобто ми не зупиняємось тільки на Закарпатській лізі.
Коли команди приїжджають в інше місто, вони зазвичай жартують якраз на теми е, Поділлі, які там цікаві, які у Волині. Ви будете нести закарпатський гумор чи будете під них підлаштовуватися?
Е, Знаєте, щоб нести закарпатський гумор в незакарпатські краї, можна так сказати, це з одного боку, да, показати наш гумор, який він є, там він не дуже, він е, дуже добре сприймається. Тобто е, різниця в гуморі тер- територіальній, е, ця різниця дуже велика. І над тим, над чим смія... сміються тут, там може бути навіть не смішно.
У нас есть в команде много разных интересных людей, а назвали мы команду так, потому что у нас есть хороший друг наш, товарищ Миша Гоголь, и он наш водитель нашей команды, можно так сказать. И мы что-то решили так назвать. Пытаемся экспериментировать немного с э, жанрами, немножко синтезировать разные так, виды КВН, если можно так выразиться, и посмотрим свою видеозапись <laughs> игры, получается у нас это или нет. Потому что когда ты пытаешься что-то писать, то сложно самому себя оценивать. И, ну, всегда, когда пишем юмор, э, изначально пытаемся рассмешить себя. Если какая-то шутка ставится в сценарий, то э, это та шутка, с которой смеялись мы сами в любом случае. А, а стараемся выдумывать такие шутки, чтобы смеялись до слез. Приходите двадцать седьмого числа в Падиюн в семь вечера мы будем играть. Команда оркестра Миши Гоголя. Будет смешно. Будете плакать, а может и писаться со смеху. Я надеюсь, что всем будет весело.
Що ж, шановні наші, всі, хто нас бачить, телеглядачі, не знаю, слухачі, там, космонавти, не знаю. Е, у нас е, із двадцять шостого лютого відбуватимуться у Падіюні ігри Закарпа... другого туру Закарпатської ліги КВН. Тож всіх небайдужих, всіх, хто хоче весело провести час, а не просто просиді-, просидіти вдома, запрошуємо у Падіюн весело посміятися на іграх другого туру Закарпатської ліги КВН.
Ще одна подія, яку я хочу проанонсувати, стосується любителів вінілового звучання. шістнадцятого лютого відбудеться вечірка під назвою «Круглий звук». Цей проект створений для того, щоб зібрати в одному місці людей, що люблять платівки. Свої смаки аудиторії будуть пропонувати меломани різної вікової категорії і, відповідно, буде суміш кардинально різних жанрів і думок. Організатори вечірки кажуть, що для них не може бути нічого кращого, ніж почути музику з платівки. І на це у них є три аргументи. По-перше, звук вінілу найчистіший. По-друге, ні один носій інформації не має такої досконалої і гарної форми. І по-третє, тільки платівки мають властивості приємно похрипувати, а також дозволяють робити скреч.
Вчора бачив тебе є у світі думок, і у їхньому світі я до нитки промок. Чи не був це лиш сон, і реальні вони? Я не можу збагнути, це так важко, о ні є. Десь там рай, висота, зачекай, тільки крила вдіну і полечу я туди, де ховаєшся твій смак. Це як ковток дитинства літак, твій зник в обіймах мого серця. І ти знаєш, мені більш не соромно, ні. Він залишив мене, я розчинився в темноті. Розповім тобі все, що раніше не міг. Я так люблю вдихати в себе твій чистий сміх є. Десь там рай, висота, зачекай, тільки крила вдіну і полечу я туди, де ховаєшся твій смак. Це як ковток дитинства літак.
Твій зник в обіймах мого серця. Твій смак, це я, ковток дитинства літак. Твій зник в обіймах мого серця. Твій смак, це я, ковток дитинства літак. Твій зник в обіймах мого серця.
На цьому наша програма ем сі Тиса закінчується. Даруйте один одному не подарунки, а позитивні емоції. Тоді все у вас буде файно. Дякую, що були з нами. Не забувайте, ви найкращі.